У Сумах поховали військовослужбовця Геннадія Бутенка. Командир вертолітної ланки вертолітної ескадрильї загинув під час проведення учбово-тренувальних польотів тридцять першого січня.
З перших днів повномасштабного вторгнення російських загарбників на територію нашої держави зі зброєю в руках боровся за вільне та світле майбутнє України капітан Бутенко Геннадій Юрійович, командир вертольотної ланки вертольотної ескадрильї сухопутних військ армійської авіації України.
Попрощатися з чоловіком прийшли його військові побратими і колеги.
Ми в Михайловці працювали інструкторами разом. Ми від Харківського авіаційного інституту працювали і готували льотчиків. А потім же ж, коли це нас розформували, от, і Гена тоді вже пішов, його призвали, він служив у Полтаві. От. Хлопець був тихий, спокійний, добрий, отзивчивий.
Родичі так згадують про Геннадія.
Добрий, хороший людиною був. І матері дуже допомагав.
Грамотний.
Для нього було небо.
Да-да-да. Він любив небо.
Да. У нього вдома там і альбомів скільки, і все про небо.
Він дуже добрий, дуже скромний, дуже ввічливий, розумний, справедливий. Дуже маму свою любив. І ми його любили, я його тьотя. Він дуже був хороша людина.
Геннадію Бутенку було п'ятдесят три роки. Чоловіка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.